Вітаю, громада. Е, знов багато накопичилось питань, е, багато непорозумінь в громаді. Е, давайте знову ж таки попробую дещо прокоментувати. Значить, питання перше. Е, задають питання люди щодо лікарні. Ще раз повторюсь, я вже декілька разів пояснював, поясню ще раз. Е, у нас в свій час, коли був поділ районного майна, лікарню Україн, та, що знаход, частину лікарні, що знаходиться в Українській міській раді, і вся лікарня районна, яка була зареєстрована на території Української громади, я її особисто реєстрував ще шістнадцятого року, працюючи головою адміністрації, вона була передана в порушення законодавства, була передана місту Обухів. Коли я питався відстоювати цю лікарню на пленарних засіданнях Обухівської районної ради, на превеликий жаль, не було ні тих активістів, які зараз бурхливо обговорюють цю тему, да? Не було ні правозахисників, які зараз щось там кажуть, нікого не було. На превеликий жаль, я бився сам, сиділи в залі люди, знімали відосики на телефони, і ми втратили лікарню, але ми зараз змогли все ж таки відбити за законом приміщення, які знаходяться на території Української міської ради. Сьогодні Обухівська лікарня, яка зареєстрована сьогодні вже в Обухові, оптимізує свою роботу і закриває, ви знаєте, відділення ті, що були у нас в Українці. Це і дитяче, і терапевтичне відділення, і неврологію закривають. Значить, прийнято рішення на сьогоднішній день, що враховуючи те, що нас залишають без гідного медичного обслуговування, ви знаєте, що ми відкриваємо на першому поверсі зараз денний стаціонар. Ми запускаємо автомобілі первинної ланки медицини, будемо фінансувати по паливно-мастильних матеріалах, по обслуговуванню, щоб люди, які не можуть самі прийти, які з певними вагами, які не можуть самі прийти до денного стаціонару, щоб можна їх було доставити до денного стаціонару, надати їм медичну послугу і на вечір відвести їх додому, щоб вони переночували вдома. Це перша, перший крок, який ми робимо, робимо в розвитку медицини. Ви пам'ятаєте, нам зараз трохи призупинило нашу роботу консультативного центру «Війна». У нас буде відкритий консультативний центр, вже підписані угоди з професурою, яка буде надавати консультації у нас в місті. Так? І враховуючи те, що ми втрачаємо відділення, є пропозиція депутатському корпусу, ми зараз будемо обговорювати все це, Е, про те, що або ми зараз ставимо умови Обухову, або Обухів повертає всі відділення, рентген-кабінети і все остальне, все, що вони звідти забрали, або ми повністю е, забираємо приміщення, значить, Обухівська лікарня виїжджає з усіх відділень, значить, які є у нас на території міста Українки, а ми сюди запускаємо якусь клініку, або у нас дуже багато зараз е- евакуюється дуже гарних лікарень там, із Сєвєродонецька, із е, Лисичанська, е, з Харкова. Дуже багато лікарень, які мають ліцензію, мають е, класне обладнання, набагато краще, ніж е, у нас воно стояло. Да? Ми можемо розмістити тут під ліцензію любу з цих лікарень і поновити роботу відділення, надати якісну медичну послугу нашому населенню. Ще виникають питання одне по, з приводу роботи волонтерських центрів. Давайте ще поясню ще раз. Е, у нас дійсно працюють декілька, на території нашої громади працюють декілька волонтерських груп, і велика подяка їм за їх роботу. Це і волонтери ті, що розподіляють гуманітарну допомогу, це і ті волонтери, які збирають цю гуманітарну допомогу. Це велика подяка ребятам, які плетуть сітки маскувальні і забезпечують наше військо маскувальними сітками, бо це розходники, їх постійно треба і дуже багато. Значить, у нас був, ви знаєте, великий волонтерський центр в Палаці культури. Ми його закрили в Палаці культури, бо Палац культури, по-перше, треба зараз буде привести його до ладу, бо трохи потріпали, нічого, нормально, ми його встановимо, все буде в порядку. І створено один волонтерський центр міський, значить, на вимогу військової адміністрації, бо буде йти гуманітарна допомога, яка йде по лінії обласної та районної адміністрації. Вона буде розподілятись в міському волонтерському центрі. Цей волонтерський центр в приміщенні спортзалу другої школи в місті Українка. Той волонтерський центр, який працював у нас в Палаці культури, йому надано приміщення в першій школі, там, де будівля, де уроки трудів, пам'ятаєте, було, там буде працювати, я звертаюсь до тих, хто користувався послугами цього волонтерського центру, щоб ви не шукали, де люди, вони будуть знаходитись в приміщенні. Це окрема будівля з окремим під'їздом, вона зручна і гарна. Там, де труди, перша школа, ну, школа номер один міста Українка. Значить, один з волонтерських центрів приєднався до міського волонтерського центру. Значить, це буде спільна робота. Якщо є у когось бажання попрацювати на волонтерських засадах, на розподілі, на перевезенні і роздачі гуманітарної допомоги, всіх запрошуємо до роботи. Роботи дуже багато і вона вкрай нам потрібна.
Ще одне питання. Питання задають люди щодо початку навчального року в дошкільних та навчальних закладах. Значить, давайте дещо спробую пояснити. Моя особиста думка як голови громади, і за своєю волею я не буду підписувати розпорядження директорам шкіл про початок навчального року очного, значить, а все ж таки я наполягаю на тому, щоб навчання проходило дистанційне. Значить, онлайн навчання. У нас є один із там варіантів, як ми можемо якось вирішувати питання з першачками, бо є такі моменти, що кажуть, треба дітям поставити ручку, щоб вони навчились хоча б правильно тримати пензлик якогось. Я вам скажу, мене дуже непогано вчили мої батьки в свій час, які зі мною так само займались. Зранку вчителі в школі, а вечором тато з мамою допомагали мені вирішувати уроки і надавали допомогу. Але я вам скажу так, коли є дуже багато батьків, які за родом своєї роботи не можуть приділяти певну кількість часу, який потрібен дитині, щоб навчити її писати, там щось робити. Так? Як варіант, враховуючи те, що вчителі у нас все-таки отримують зарплату, да, таких дітей можна буде взяти, і вчителі зможуть, я думаю, надавати е, таку послугу навчальну на дому. Як мінімум в селах це не складно зробити, бо якщо в селі першачків умовно там десять-одинадцять, то ви розумієте, обійти одинадцять дітей вчителю немає ніякої проблеми, да, і після того ще й онлайн надавати якесь навчання. Враховуючи те, що ми не вчились під час ковіду, я вам скажу, що у нас епідеміологічний поріг не був завищений. У нас звичайний грип, ми закривали школи по перевищенню порогу епідеміологічного. Набагато більше дітей хворіло, і ми закривали школи, нічого страшного не було. Враховуючи те, що ми під час ковіду працювали онлайн і вже ми вдосконалили сам процес надання послуги онлайн, то я думаю, що можна навчатися онлайн. Поясню чого. На превеликий жаль, з радянських часів в тих школах, які у нас будувалися, у нас всі школи загалом старі, не були передбачені бомбосховища. Коли нам сьогодні розказують про те, що можна зробити тимчасові укриття, то я вам скажу, найпростіші тимчасові укриття. Да, дійсно, можна поставити якісь з тонкого шару бетону якісь коробочки, да, поставити якусь будівлю або використати якийсь невеличкий підвал, можливо, якщо в тому підвалі є хоча б два, а взагалі по нормах три Вхіду-вихіду зовні, а не знутрі приміщення, ви розумієте чого. Але є питання. От у нас, умовно, перша школа десь близько ста п'ятдесяти там, першокласників. Ви уявляєте, що нам треба сімдесят п'ять чоловік, які взяли б за руки дві дитини і відвели їх в те тимчасове укриття, про яке йдеться мова, якщо навіть ми його побудуємо, якщо ми знаємо, знайдемо фінансування і зможемо його побудувати. Але тут питання. Зараз е, прийде осінь і буде холодно. Ці сто п'ятдесят дітей треба одіти, привести в то сховище, яке має бути обігріте, там має бути вода, каналізація, світло. Значить, там їх треба роздіти, щоб вони не запарилися, потім не захворіли, розжарені, вийшовши потім на вулицю, коли закінчиться повітряна тривога. А за п'ятнадцять хвилин ця повітряна тривога об'являється ще раз. Скільки часу потрібно, щоб тих дітей привезти? Значить, саме цього я все-таки буду наполягати на тому, щоб навчання поки що відбувалось онлайн. Якщо є якісь інші думки у батьків, звертайтесь, будь ласка, будемо обговорювати разом з вами. Але поки що, із того, що я спілкувався, да, з батьками, поки що загальна думка, що е, офлайн все-таки не відкривати школи. Значить, от щодо, це питання щодо е, навчання. Е, ще одне питання є дуже цікаве, я хотів би його підняти. Це питання обговорення якихось проблем в соціальних мережах. Люди, зрозумійте одну просту річ. От, як це виглядає зовні. Да? Є дві якісь, або три, або п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят осіб, да? Які зареєструвались в американській соціальній мережі. Значить, і між собою в цій американській соціальній мережі щось обговорюють, значить, роботу державного органу, органу місцевого самоврядування, органу міської ради. І чогось вони собі е, уявили, що міська рада має знайти їх сторінку, не розуміючи, хто там зареєструвався. Це чоловік, жінка, це якийсь бот, там, який під чужим ім'ям якимось зареєструвався. Да? І ще й надавати якісь відповіді. Давайте я вам дещо поясню. В Української міської ради є офіційний сайт, на якому ви, і ви дивитесь цей сюжет. Я, якщо потрібно електронний діалог, і щоб зворотній зв'язок якийсь був, давайте я поговорю з нашими працівниками. Так? Якщо є технічна можливість на сайті зробити е, щось, де ви могли би задавати питання і отримувати е, кваліфіковані відповіді, давайте ми зробимо таку, можливо, така рубрика якась буде на сайті, питання та відповіді для громади, можливо. Ви зможете там залишити запитання своє, З урахуванням там консультацій з профільними заступниками, з начальниками відділів управлінь, вам буде надана, надана кваліфікована відповідь. Якщо хтось щось там обговорює десь в соціальних мережах, я вам скажу більше. Є ще Твіттер, є ще Інстаграм, якісь там однокласники десь у кацапів є, є там якісь у них ВКонтакті, то ви що, думаєте, що хтось має бігати по всіх соціальних мережах і шукати, що там хтось сказав? Люди, є громадська приймальня. Я вам скажу більше. Всі знають, хто у мене бував на громадській приймальні, вона не тільки по середах, я кожного дня з восьмої ранку приймаю людей. І е, якщо це в силах Української міської ради, е, всі знають, хто до мене приходив на прийом, що е, більшість питань, е, з якими вони приходять, вона вирішується. Якщо це дійсно повноваження Української міської ради, бо є дуже багато питань, е, які не відносяться до компетенції і повноважень Української міської ради, тоді ми людям надаємо консультацію, куди їм краще звернутися, і тоді вони йдуть, звертаються до профільних відомств там і закладів держави. От, в принципі, все, про що я сьогодні хотів би поговорити. Всім дякую, всім мира, добра і добробуту. Все буде добре.